Ніхто не хоче лишитися ззаду, ніхто не хоче лишитися сам. Ніхто не хоче бути виключеним, вигнаним, обмеженим від чогось. Всі мають, а хтось ні. Ніхто не хоче. А однак це доля послідовників вчителя, який був вигнаний, обманутий, оббріханий точніше. І ми, його послідовники, повторюємо його долю. Уважно послухаємо про цю благодать виключеності, чи кенселінгу, як тепер кажеться. Христос воскрес, друзі, послухаймо Боже Слово. Того часу, підвівши очі до неба, Ісус молився і казав: Отче Святий, збережи їх у Твоє ім'я, тих, кого Ти мені дав, щоби були одне, як і ми. Коли я був з ними, я оберігав їх у Твоє ім'я, тих, кого Ти мені дав, і я їх зберіг, і ніхто з них не загинув, крім сина погибелі, щоби сповнилося Писання. Нині ж до Тебе я іду і кажу це у світі, щоб вони мали мою радість, виповнену в них. Я дав їм Твоє слово, та світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не благаю, щоб ти забрав їх від світу, але щоби зберіг їх від лукавого. Вони не від світу, як і я не від світу. Освяти їх в істині. Слово Твоє – то істина. Як Ти послав мене у світ, так і я послав їх у світ. За них я посвячую себе, щоб і вони були освячені в істині. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, вже котрий день підряд читаємо архисвященицьку промову Ісуса, яка є надзвичайно потужною, яка розповідає про дуже багато різних реальностей, яка дуже сильна. Сьогодні звернімо увагу на кілька елементів. Зараз кілька додаткових, а потім про ось цю виключеність, як про основну тему сьогоднішнього дня. Отож, того часу, підвівши очі до неба. Можливо, ви, дорогі друзі, звертали колись увагу, коли читається перша євхаристійна молитва, то священик тоді підносить очі до неба.
Або також б'ється в груди в момент серед служби, не тоді, коли є сповідаюся Господу Богу Всемогутньому. Ну і далі там розводить руки, потім зводить, молиться за покійних, потім знову розводить руки, і таких рухів є досить багато. Ця перша євхаристійна молитва, я, дорогі друзі, <laughs> можу навіть е, так осмілюся ризикнути, може бути таке навіть, що багато з вас її ні разу не чули. <laughs> Обґрунтую, чому я так думаю. Тому що зазвичай е, більшість вірян участь на Божій службі беруть в неділю. В неділю, е, ну, теж залежно від парафії, але дуже часто буває так, що священник має обслужити кілька парафій. Десь є сповідь, ясно, що є служба. Крім сповіді і служби, ще хтось там за щось хоче вирішити, чи якась там додаткова катехиза підготовки до шлюбу, до хрещення, ще щось інше. Ну і зазвичай священник може спішити, тому що люди приходять тільки в неділю, а відтак він спішить, потім має бути проповідь, потім ще оголошення, часом ті оголошення можуть бути довшими, ніж сама проповідь. І зрозуміло, що священник вже хоче спішити. І тому, коли є вибір, чи вибрати там першу євхаристійну молитву, другу, третю, четверту, чи там ще на вибір кілька штук є різні, то зазвичай обирається саме ось ця друга, яка є найкоротшою. Е, перша обирається найрідше, тому що вона є найдовшою. Якщо вже так з секундоміром в руках порахувати, десь там засікти, то я думаю, що різниця могла би бути там, не знаю, може від сили на хвилини дві, може, не знаю, чотири. Не знаю, чи, чи навіть настільки. Колись треба засікти. Е, тільки так, я зазвичай на службі сам служу, а засікати самому, коли служиш, <laughs> не, не гарно. Тому, тому засічіть, може, ви, коли, коли будете на такій службі, щоб звернути на це увагу. Але так, це, звісно, деталі. Чому звертаю зараз увагу на саме ці деталі? Тому що під час цієї євхаристійної молитви, от саме першої, називається Римський канон. Тоді священик, там написано в рубриці, рубрика – це букви написані червоним. І тоді священик підводить очі до неба. Тоді так спеціально треба зробити. І потім опустити очі з неба і далі читати наступні слова молитви. Це досить цікава річ. Ви, ви таке бачили? А давайте повторимо вчорашній досвід. Вчора відгукнулося сорок вісім людей на мій заклик написати коментар стосовно е, свого досвіду. Там я ще не готовий і проходження кордону ось цих поглядів, які викликають певну незручність. І сорок вісім людей написали коментарі. Так що, дорогі друзі, я вам надзвичайно вдячний. Е, по-перше, по-перше, Завжди, коли людина бере якусь активну участь в якомусь комен... в перегляді якогось відео, там ставить вподобайку чи пише коментар, тоді людина включена це більше, вона не робить це периферійно. Я сьогодні, як не забудуся, то про периферійний перегляд наведу приклад. Далі, коли також людина вже написала якийсь коментар, слухає це уважніше, відбувається певне закріплення матеріалу, це дуже важлива річ насправді. Але також це допомагає цьому відео показатися в рекомендаціях іншим людям. Тому що якщо YouTube – це машина, йому байдуже, там алгоритми працюють. Якщо якийсь матеріал коментують, його просувається. Комента... Матеріал не коментують, значить контакт з аудиторією невеликий, значить це неважливо. Так що, друзі, я вам вдячний, що завдяки вашим коментарям вчора вчорашню проповідь подивилося більше людей, ніж, якщо я не помиляюся, позавчорашню. Хоча, мені здається, позавчорашня була, е, я знаю, актуальнішою чи потрібнішою. Ну, але таке тут е, день на день не приходиться. Повернімося до матеріалу. Отож, якщо можете, напишіть, чи ви зустрічалися з першою євхаристійною молитвою. А ви можете точно знати, чи це вона, чи не вона, це тоді, коли священник ось так от посеред служби замовкає і підводить очі до неба, а потім далі читає текст молитви. Якщо це було, то напишіть. Якщо ні, значить моє припущення правдиве, що, скоріше всього, багато людей жодного разу, напевно, на такій службі навіть і не були. Але це так, це деталі. Ми з вами йдемо далі. Далі Ісус молиться про єдність між апостолами. І, дорогі друзі, абсолютно можна не сумніватися, що наша віра є вірою нашої церкви. І так само, як кажеться на хрещенні. Дай Боже, щоб на вашій парафії було багато хрещень, і щоб для вас хрещення не було такою рідкістю, як перша євхаристійна молитва. І коли звучить хрещення, там є дуже потужний текст. Коли відрікаються спершу рідні, батько, мати, потім хрещені від злого, потім кажуть, що вірують в церкву, і потім священик або диякон читає текст. Такою є віра нашої церкви, яка є нашою гордістю. Це дуже сильні слова насправді. І подивіться, друзі, що чим є віра нашої церкви, католицької церкви, в чому її цінність? В тому, що незалежно від кордонів, незалежно від того, чи якась є одна мода, чи якась є інша. Церква є однією. Ця єдність є цінністю. Чому? Бо людина чітко хоче знати, що їй робити, чого їй не робити, як їй йти до спасіння, як їй, як їй бути, як їй жити, як їй вирішувати її питання. Люди хочуть чітких відповідей, і дуже часто це буває чимось добрим. Тому так, єдність церкви є нашою цінністю, і багато людей протягом історії церкви поклали своє життя ні за що інше, як саме за вірність єдності, які не пішли на компроміс із совістю. Але підемо з вами далі. Е, нині ж я до тебе іду і кажу це у світі, щоб вони мали мою радість виповнену у них. Тут е, перекладацький нюанс. Е, тут написано «мою радість виповнену в них». В іншому перекладі написано «щоб достоту мали». Таке дуже гарне українське сформулювання, щоб мали достоту. Е, або щоб мали її вщерть. Коли вщерть, то так немовби щось наповнюється, якийсь поємник, чи якась торбина чимось, повінця. А тут написано «виповнену в них». Ну, тобто, що виповнитися має повністю, я так думаю, це малося на увазі при цьому варіанті перекладу. І далі. Я дав їм твоє слово, та світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. Вкотре ми з вами чуємо цей текст, який, в якому Ісус розділяє: ви не від світу, і тому світ вас ненавидить. І, дорогі друзі, сьогодні звернімо увагу на те, що ніхто з нас не хоче бути зненавидженим. Ну, всі ж ми хочемо, щоб всі нас любили. <laughs> Є така гарна приказка, що я ж не п'ятсот євро, щоб мене всі любили. Це кажуть сильні духом люди, <laughs> але зазвичай кожна людина хотіла би, щоб всі посміхалися, щоб всі про мене добре казали, щоб всі, щоб всі бажали мені доброго. Так є не завжди, на жаль. Або, як в випадку для християн, для нас з вами, тобто, то і на щастя. Я розумію, воно звучить дуже так кострубато, ну бо якби хто ж хоче свідомо, щоб його не любили? Ну ми ж всі хочемо, щоб нас любили, але ні. Нас всі не будуть любити, тому що ми не зі світу. А якщо нас всі люблять, і ми не зустрічаємося через нашу віру з супротивом, це означає, що цей світ нас поглинув, повністю злизав, проковтнув. Ми вже нічому не опираємося, просто пливемо за течією. І тут, дорогі друзі, папа Йоанн Павло Другий часто говорив про те, що потрібно пливсти проти течії. В Польщі свого часу, ну, свого часу, слухайте, це вже років під двадцять, напевно. п'ятнадцять? Ну, під двадцять десь буде вже скоро. Е, записали, був такий мюзикл, прекрасний, я вважаю. Е, і там одна з пісень в ньому була про те, що е, як води йдуть, е, що потрібно прямувати проти течії. Ну, словом, цікава річ. Якщо ви слухали, то «Tu es Petrus», це називалося «Ти є Петро». Е, цікава річ, щоб послухати.
І коли ми сьогодні чуємо про те, що світ нас зненавидів, тому що ми не від світу. І тут, якби так, ну, коробить, це неприємно. Ну, хто хоче, щоб ми були якимись, щоб нас не приймали, щоб нас виключали. Сьогодні дуже багато говориться про так звану культуру кенселінгу. Зараз дуже багато поширених різних англіцизмів. Тобто, як відштовхнути якусь людину, як затюкати якусь людину, як закрити рота якійсь людині, але в, такі, в такому модному трошки словечкові, і це називається кенселінг, щоб, що там когось кенселять там за щось. Хтось сказав не так, хтось зробив крок вліво, крок вправо, трошки відійшов від повістки, то трошки відійшов від мейнстріму, наступний англіцизм. Їх зараз в культурі дуже багато використовується, і все, і людина вже, ти, ти можеш робити все, що завгодно, але тільки так, як мода, так, як повістка дня тепер каже. Не інакше. Тобто всім свобода, свобода, свобода до моменту, <laughs> до моменту, поки ти не почнеш вихилятися, поки ти не почнеш противитися. І, дорогі друзі, наведу кілька прикладів. Скоро буде день народження мого покійного батька. Якби він дожив, то було би дев'яносто. Е, і я йому дуже вдячний за виховання. Я колись вам цей приклад наводив, але я думаю, що наскільки грамотно тато свого моменту, свого часу зробив, коли я був підлітком. Це було Івана Купала. Дітки гралися. Гралися під вербою. У нас під хатою гралися. Було сонечко, було гарно, під вербою прив'язували цукерки, сиділи, наминали якесь там печиво, сиділи, отак собі проводили час на травичці, це було дуже цікаво. А батьки йдуть на службу в неділю. А я кажу, ні, я буду під вербою сидіти. <laughs> Ну, тоді тато використав міцний аргумент, кажучи, ну, будеш собі робити те, що захочеш, коли станеш дорослий. Буде тобі вісімнадцять, будеш собі сам вирішувати, що хочеш. А зараз робиш те, що роблю я і робить мама. І, друзі, скільки вже часу минуло, але я дивлюся, що е, е, цей чоловік, який не мав спеціальної педагогічної освіти, дуже добре і чітко вловив, на чому полягає та сама педагогіка.
Передусім, що дітей виховувати не треба. Це річ <laughs> безсенсовна, вона не працює, тому що можна що-небудь зробити, як-небудь можна на дитину вплинути одним єдиним способом, через приклад, не інакше. Це по-перше. А по-друге, так, батьки повинні в певних моментах чітко наполягати на своєму і сказати, що ні, маєш робити так, як ми тобі кажемо, тому що ми твої батьки, і крапка. І я батькові за це дуже вдячний. Дуже вдячний за цей підхід, насправді мудрий. Тому що ця ситуація з'явилася спонтанно, і він спонтанно зареагував, і причому ця реакція була дуже правильна. Отож, я себе відчував виключеним, тому що е, друзі сиділи десь там з тим печивом, а я мав йти на службу. <laughs> І, і знаєте, я якось потім не запам'яталося мені, як я йшов на службу, чи там ми їздили. Якось це мені не запам'яталося, але мені запам'яталося те, що ось вони лишилися під вербою, а, а я кудись там поїхав, я щось робив. Робив те, чого в той момент не дуже сильно хотів. Я відчував ось цю виключеність. Але вона була потрібною. Тепер, дорогі друзі, тут теж можна про, про дітей, про виховання прикладів дуже багато різних наводити, але, дорогі друзі, от подумайте, війдіть в положення дитини-підлітка. І ця дитина, наприклад, стикається з тим, що десь там однолітки, навіть якщо вони геть малі, користуються десь там якимись планшетами, якимись телефонами і дивляться якісь там дурниці, включно з порнографією, причому, дорогі друзі, знаючи статистики, знаючи, на превеликий жаль, багато випадків, то, на превеликий жаль, користування цією порнографією для дітей стало, цей вік знизився дуже сильно. І це насправді дуже страшна статистика. І в якийсь момент батьки мусять сказати, що ні, ти будеш користуватися в нашій присутності, тільки в нашій, і тільки певен момент часу, недовго. То теж дитина буде відчувати себе виключеною. Як так інші діти там сидять цілими днями, а я, а я ні. Як це так? І дитина буде відчувати себе виключеною, але повірте, минуть роки, можливо, навіть десятки, і ця дитина буде дуже вдячна. І точно не буде вдячна за те, що батьки дозволяли робити абсолютно все. Що дитина йшла за течією. Ну, за течією плаває тільки дохла риба. Ще наступний приклад такої виключеності і периферійного зору.
Е, трошки намагаюся слідкувати за кінематографом. Е, мене ця тематика насправді дуже сильно цікавить. Е, щось дивлюся, щось слухаю. Е, треба сказати, що всього є дуже багато і все там прослухати чи навіть поверхнево дивитися, що випускається, що виходить. На це потрібно мати дуже багато часу, тому знаю дуже поверхнево. Але час від часу десь можу ввімкнути якесь кіно або якийсь серіал, і оскільки не можу, ну, словом, десь там периферійно воно собі десь там щось там грає, я десь там роблю якісь інші справи, воно десь там щось відбувається. І навіть, знаєте, можливо, мені соромно, то не буду казати, який то саме серіал. Е, і слухайте, десь там бойовик, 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 якісь пригоди. Другий сезон. Другий сезон, ну, слухайте, десь там я то дивлюся периферійним зором, але десь починається якась така не дуже добра сцена. Десь там ті якісь лесбійки, не лесбійки, і тут це ж ніби підліткове кіно, в принципі, бо про підлітків. І тут я розумію, тут промотувати, не, не промотувати, розумієте, ну це, це ось той випадок. І потім я вже зрозумів, чого я це кіно ніяк там е, не, не міг дивитися, і воно мені якось не йшло. Ну ось, тобто, це чуйка мене не підвела. І, дорогі друзі, що цікаво, е, в кінці першого сезону було сказано, що ось ця дівчина, вона от лесбійка, а вже в другому сезоні ось цих сцен ціла купа. І тепер уявіть собі, що це дивиться не дядько мого віку, який це дивиться, чи там периферійно, чи десь щось там промотує. Ну, бо є певні речі, які дивитися, я вважаю, абсолютно не потрібно, не потрібно. Е, натомість, а якби це дивилася, ну так, дівчинка дванадцяти-чотирнадцяти років, від скількох мам я навіть останнім часом почув: о, моя дитина не знає, їй подобаються хлопці чи дівчата. І в мене навіть не виникає питань, чому? Тому що цих відповідей є дуже багато. Тому що після ось таких серіалів, таких фільмів, яких на, які навіть і в Україні знімають, їх є оберемками просто, їх є дуже багато. І тепер поставте себе на місце такої дванадцятилітньої, там, шістнадцятилітньої дитини, яка ось такого контенту надивиться. І що має думати ця дитина? Ну, що священик якийсь там щось буде розказувати, ну, так він якийсь там взагалі вони відбиті. Ну, тато, мама, що вони там в житті розбираються, знають. От в кіні ось героїня, яка мені подобається, імпонує, яка там завзята, сильна, розумна, хвацька, от, от вона знає, от потрібно наслідувати її. І слухайте, це все так хитро зроблено, настільки філігранно відточено, що це насправді, ну, диявольська точність.
Про диявола сьогодні Ісус також згадує. Не благаю, що ти забрав їх від світу, але щоб ти зберіг їх від лукавого. Неможливо дітей вберегти від інтернету, неможливо дітей вберегти від якихось фільмів. А від лукавого можна. Можна все-таки сидіти з дітьми, можна обговорювати з ними, що вони дивляться, можна казати їм, що дивитися, що не дивитися. Можна наполягати на те, що ні, оце дивитися ти не будеш. І це можна і потрібно робити, необхідно навіть. Але так, тоді діти будуть себе відчувати виключеними. І, дорогі друзі, я хотів би наполягти на тому, що для кожного християнина виключеність, тобто коли виключають, коли хтось відкидає, відштовхує через неприйняття гріха, це є мірило. Це мірило, чи людина є християнином, чи вже не є. Чи людина вже настільки знюхалася зі світом, що їй в цьому світі вже нічого не заважає, нічого вже не, не, не присмерджує, що їй вже радше не подобається щось в церкві, коли, коли чуються якісь речі, коли чуються якісь справи. Адже церква – це не лише Божа служба чи розарій. Церква – це стиль життя, церква – це підхід до життя, церква – це жити згідно Божого задуму, Божої ідеї. І тому, дорогі друзі, говоримо про це сміливо, не боячись, що виключеність чи відкинення дуже часто є благодаттю. Бо вона свідчить про те, що я з Христом, а не з світом. Я з Христом, а не з світом. Так мені буде незручно. Так ніхто не хоче бути виключеним. Е, щоб не забутися, подивіться, ми завжди боїмося лишитися десь позаду, боїмося, щоб нас хтось відкидав. І це в нас склалося, напевно, тисячами років. Тому що коли люди десь там жили серед дикої природи, де було навколо багато хижих звірів, і бути в зграї, бути в племені, бути в цій купці людей, це питання було виживання, тому що тільки тут могли прихистити від тих самих диких звірів, тому що тільки тут був вогонь, тому що тільки тут була їжа. Там можна було загинути від холоду, голоду, дикого звіра. Тому, коли людей виганяли з племені чи від вогнища, то людина по факту була приречена на смерть. І цей страх залишитися самим залишився у нас дуже сильно. І тому так, ми дуже схильні до того, щоб пливсти за течією, щоб бути так, як всі, щоб не виділятися, щоб бути як, <laughs> це в школі чув, будь попроще, будь попроще, к тебе потягнуться люди. Та не треба до мене тягнутися. Не треба до мене тягнутися, але от це я ще, знаєте, десь там в школі це ще переживав цю історію.
Дорогі друзі, Боже Слово, вкотре, яке ми з вами слухаємо, воно, от розумієте, це такий ефект такої солодко-гіркої пілюлі. От, от п'ємо, от воно гірке, солодке буде потім. Але зараз, зараз так, ну, такі речі <laughs> слухати неприємно, що от нас хтось буде виключати. Більше того, це навіть є показником того, що ми справді з Христом. Цього всім нам бажаю. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного і безпечного вам дня.
Credo in unum Deum.